Відразу хотів вам сказати, що контент в мене особливий, він туристичний, але я його створюю суто так, як розумію я. Тобто я не дивлюсь ні на інших блогерів, я не дивлюсь ні на кого, а я просто такий от хлопець, якому подобається туризм, і я от е, показую прикольні речі і сам з ними знайомлюсь в деяких випадках, і вам також показую. Зараз от в мене, бачите, туристичні подушки всілякі різні. Я їх показую вам у пакуванні, тому що, тому що вчора був дощ, я знімав велике відео, яке ви можете на Ютубі глянути, і хотів ще зняти шортс, там рілс, ось ці коротенькі відосики, там в TikTok всюди позакидати, але почався а, дощ, майже не сказав хуртовина, так, яка хуртовина? Почався дощ і, в принципі, все. Він мене налякав, і я був вимушений все сховати, покидати, і відео знімаю сьогодні. А зараз вже все запаковано і розпаковувати просто ліньки. Так, я ж людина, мені також лінь буває, як і всім. Перейдіть, подивіться, якщо вам цікаво. А також підпишіться, будь ласка. Дуже вам дякую. Поставте вподобайку за оригінальність. Я, на жаль, не така людина, яка прям супер там барига, максимальний продавець. Так, я намагаюсь людям показувати те, що подобається мені, і я нікого не примушую нічого купувати, але, але залишаю завжди посилання. Можливо, хтось захоче придбати. Я з цього отримую невеличку комісію. Таку невеличку, що аж смішно, аж п'ять відсотків. Ось так. Тому купуйте класні речі, дивіться відео і підписуйтесь. Я є в Телеграмі, в Інстаграмі і е, майже не забув, на Ютубі. Найголовніше, відео виходять постійно у великій кількості, тому що я з цього живу. Дякую.